Сидить Василь в хаті і грає на гармошці. Заходить Микола і давай його соромити. Як тобі не совісно. Сидиш у теплі, горілку п'єш, на гармошці граєш, а Надійка твоя на морозі дрова рубає. А хто винен, що вона не п'є горілки і на гармошці грати не вміє? Кум Василь іде від кума Миколи п'яний п'янючий. Упав у калюжу, а до нього підійшов пес і став лизати йому пику. Ой, куме, і не просіть, і не цілуйте, більше за стіл не сяду. Маленький хлопчик приходить додому з дитячого садочка увесь подряпаний. Татко збентежено. Синку, що сталося? Ми водили хоровод, діток було мало, похворіли, а ялинка велика. Прийшов кум Василь до кума Миколи у гості, з днем народження привітати. Випив, закусив і збирається додому, а кум Микола ображається. Раз прийшов у гості, куме, то пий, а то вийдеш тверезим з хати, люди побачать, скажуть, що погано пригощав. А я, куме, своїм авторитетом дорожу. Маленький хлопчик переказує казку про Івана Царевича. Заходить Іван Царевич у печеру, а там красна дівиця в кришталевій труні лежить. А на труні напис: «Висмикни шнур, видави скло». На медкомісії перед лікарем стоїть голий парубок. Лікар щось пише у журналі, кидає оком на нього і запитує: «Що, вже одружений?» Хлопець дивиться вниз, червоніє. А що, так видно? Так, обручка ж на пальці.